Крик — одна з найвпізнаваніших кінофраншиз жахів усіх часів. Головний образ фільму — вбивця в масці, за своєю популярністю може потягатися з Фредді Крюгером і Джейсоном. Хоча, на відміну від інших горорів, кіно є продуктом епохи постмодерну. Крик отримав 5 продовжень, і кожна частина по-своєму коментує жанр. Сиквели, триквели, ребути в цьому випадку не просто інструменти для виживання франшизи, а можливість зробити коментар на тему розвитку фільмів жахів і кіноіндустрії в цілому, при цьому не скочуючись у відверту пародію. Але про це, а також про те, як міг виглядати головний образ картини та true crime елементи далі у випуску. Тож привіт, спільното, і сьогодні я розкажу вам 9 плюс 1 цікавий факт про кінофраншизу «Крик». І в цьому геловінському спешалі я запропоную вам щось особливе. У маньяка в масці крику, хто б за нею не ховався, є своя фішка. Він дзвонить жертві та задає їй питання про її улюблений фільм жахів. І якщо бідолаха відповідає неправильно, його або її заколюють ножем. Тож пропоную вам зіграти у гру. Ближче до кінця відео я задам вам 3 питання, на які ви або знайдете правильні відповіді, або, лягаючи спати, краще перевірте, чи нема когось під ліжком. І якщо доживете до кінця відео, обов'язково поставте йому лайк. Монстри серед нас. Як зробити будь-який фільм жахів більш моторошним? Правильно, зробити його на основі реальних подій. Сюжет «Крику» був натхнений подіями темної-темної ночі, коли сценарист Кевін Вільямсон сидів вдома та дивився документалку про гейнзвільського різника. Він почув дивний звук і побачив, що вікно у його вітальні відкрите. Тож він узяв у руки кухонний ніж, зателефонував про всяк випадок другу і почав обшукувати будинок. Паралельно заглядаючи у кожну кімнату, друзі задавали одне одному питання про фільми жахів і нічого не знайшли. Але натхнений цим епізодом Кевін закрився у готелі і під саундтрек із Геловіну 1978 року написав сценарій до першого фільму, взявши за основу переглянуту документалку і ту ніч з відкритим вікном. За його сценарій бились такі гіганти кіноіндустрії, як Paramount і Universal, але він надав перевагу Dimension Films, студії братів Вайнштейнів, які запропонували не тільки $500 000 за рукопис, а й пообіцяли викупити сценарії наступних двох частин. Справжня ж історія гейнзвільського різника відбулась у Флориді, де за 4 дні серійний маньяк Денні Ролінг вбив 5 студентів. Першими жертвами були дівчата-сусідки 17 і 18 років. Денні забрався до їх будинку рано вранці, коли ті спали, обережно відкрив двері і пробрався до першої жертви. Він став над нею і довго дивився, як та бачить свої сни в останній раз. Це була Крістіна Пауелл. Насолодившись моментом, він піднявся на другий поверх, де у кімнаті знайшов іншу жертву – Соню Ларсон.
Він заклеїв їй рот скотчем і холоднокровно зарізав ножем. Потім Денні повернувся униз і так само наліпив кляп Крістіні, щоб ніхто не почув її криків. В дім другої жертви, Крісти Хойт, Денні заліз через день, але на свій подив всередині він нікого не знайшов. Тоді він спокійно сів чекати на неї там. Коли Кріста повернулась додому, маньяк схопив її ззаду і придушив до втрати свідомості. Коли вона отямилась, Денні зробив з нею те саме, що й з першими жертвами. Покинувши її оселю, Денні помітив, що у нього зник гаманець. Його пробило холодним потом. Невже він забув його у жертви? В паніці він повернувся назад до Крісти і вирішив, що непогано було б ще відтяти їй голову і розташувати її так, нібито вона сама дивиться на своє спотворене тіло. Останніми жертвами в цій серії вбивств стала пара Трейсі і Менні. Цього разу розвідка маньяка також дала збій, бо, проникаючи в дім, він думав, що Трейсі живе з сусідкою, тому він дуже здивувався, побачивши хлопця у квартирі. Розгубившись, він напав на жертву, не використовуючи звичайний для нього скотч. Через це Трейсі почула метушню і вирішила перевірити, що там за крик. Побачивши, що в домі вбивця, дівчина у паніці заперлась у кімнаті, але тонкі двері не стали серйозною перешкодою для Денні. Продершись крізь них, він використав на Трейсі звичайний для нього скотч і ніж. Важлива деталь: перед вбивством дівчат він зв'язував їх для втішання своєї хтивості. Тіло хлопця його не зацікавило. Незадовго до своєї страти Денні зізнається у ще трьох вбивствах. Оригінальна назва. Якщо ви не дивились жоден крик, ви хоча б маєте пам'ятати пародію на нього, яку часто крутили у нас по телевізору. Дуже страшне кіно. По-перше, я не розумію, навіщо вигадувати пародію на фільм, що сам по собі є мета-коментарем на жанр слешерів. Це типу пост-мета Макс іронія чи що. По-друге, навіть сама назва комедії запозичена у оригінального крику. До того, як стати Скрімом, фільм мав заголовок Scary Movie, що у нас переклали як дуже страшне кіно, скоріш за все, надихнувшись перекладом з боліт. Свою остаточну назву «Крик» кіно отримало, бо вона більше подобалась студії, точніше вже згаданим Вайнштейнам, які вважали, що фільм буде мати більший успіх, якщо буде відсилати до пісні Майкла і Дженет Джексона «Скрім». А ось режисер Вес Крейвен був категорично проти такого ренеймінгу, але хто платить, той і музику замовляє. Тому назву змінили на дуже пізніх етапах продакшену, настільки, що фірмовий мерч зі зйомок містив логотип Scary Movie, а не Scream.
Руки на стіл. До крику Вес Крейвен прославився в першу чергу як автор жахастика про Фредді Крюгера «Кошмар на вулиці В'язів». Але перед тим, як зняти найпопулярніші стрічки в своїй кар'єрі, він був залучений до виробництва фільмів дещо іншого жанру.
Oh my.
В молодості, щоб навчитись технічної сторони створення кіно, він кинув роботу вчителя і влаштувався у компанію свого друга, що займалась постпродакшеном. В цей період свого життя Вес був залучений у монтажі фільмів для дорослих. З-під його монтажерських рук вийшов один з найвпливовіших фільмів в американській історії «Глибоке горло». І от якщо ви не вірите мені щодо культовості цього фільму, в його перегляді зізнавались такі поважні люди, як Мартін Скорсезе та Френк Сінатра. В честь цього фільму навіть називається перша серія першого сезону секретних матеріалів. І от я зараз подумав, мабуть, полуничка по цьому серіалу 100% називається XXX Files. Як не дивно, відсиланок на цей проєкт у крику нема, але є вплив в'язів. Так, у першій сцені кіно згадується і сам фільм, і його головний герой.
Nightmare on Elm Street.
Is that the one where the guy had knives for fingers?
Yeah, Freddy Krueger.
Freddy, that's right. I like.
А трохи пізніше сам Вес з'явиться у образі прибиральника, що підозріло нагадує його найвідомішого персонажа. Також на одну із ролей у першому фільмі був запрошений актор Скіт Ульріх. Його кастинг пояснюється схожістю з молодим Джонні Деппом, з яким режисер отримав чималий успіх, стартуючи свою попередню горор-франшизу. Тому добрим знаком було запросити двійника Деппа. Про цю деталь натякає навіть сам фільм, копіюючи сцени з перших в'язів. Маска. Головний атрибут і символ франшизи – це, звісно ж, маска вбивці. Ghostface чи примарне обличчя настільки ж впізнаваний образ, як маска Джейсона або Майкла Майерса.
What the fuck is this mask?
Austin Powers.
Doc said Michael Myers.
This is Mike Myers.
It should be the Halloween mask.
This is a Halloween mask.
No, the killer dude from Halloween.
Oh, you mean Jason?
No!
Очевидно, надихаючись картиною Мунка, Ghostface не був оригінальним дизайном, створеним спеціально для фільма. У сценарії до першої картини було написано, що маньяк повинен носити маску примари, але конкретного дизайну не існувало, хоча існувало багато концептів. Тому, коли під час підбору локацій продюсерка фільму Маріана Маддалена побачила маску від Fun World у місцевому магазині, вона здивувалась своїй удачі. Кінокомпанія викупила права на використання цієї маски, а фірма з радістю погодилась, бо це і дотепер один з найхітовіших їхніх костюмів на Геловін. Гарлі Квін, Венздей і Гра в кальмара приходять і уходять, а образ примари купують завжди. До того ж, Маріана також відмовила колектив від початкової ідеї про те, що Кілер повинен буде носити білий костюм замість чорного. Уявіть, який би вигляд могла мати сцена з початку другого фільму, коли білий куклус-клановець вбиває двох чорних персонажів після діалогу про те, що чорношкірі завжди помирають першими в жахастику. Мем-стоп. Попри те, що важко пригадати фільм жахів, який багатий на смішні моменти, все-таки «Крик», хоч і дотично, все ж долучився до культурного феномену під назвою меми. Але щось мені підказує, що пам'ятають про нього лише колишні власники телефонів з інфрачервоним портом. Мова йде про ось цей епізод із дуже страшного кіно, де, обігруючи класичний дзвінок вбивці до жертви, фільм спародіював рекламу пива тих років. І саме у цьому вигляді вона дісталася до телефонів усіх школярів України всередині нульових. Вазап! Раз, два, три. І маньяком будеш ти. Перша частина новоствореної франшизи, хоч і не одразу, але стала касовим успіхом. Завдяки сарафанному радіо про незвичайний фільм жахів, перша частина заробила більше 170 мільйонів при бюджеті всього в 15, при тому, що починала свій прокат доволі кволо. В перші вихідні зібрала лише 6 мільйонів доларів. І у зв'язку з цим настав час для вашого першого питання. Який оригінальний фільм жахів, тобто не сиквел, не приквел і не екранізація книги, має найуспішніший перший прокатний вікенд у кіно? Відповідь не очевидна, тому дам вам підказку. Режисер цього фільма – комік, меми з яким ви точно бачили раніше. Відповідь буде в кінці факту. Після успіху розробка сиквелу «Крику» не забарилась, і друга частина побачила світ усього через рік після релізу першої. Так, Дюна, це я тобі говорю. Не обійшлося й без проблем, оскільки ще до початку зйомок сценарій другої частини злили в інтернет. І хоча в 98-му році інтернетом не можна було користуватися одночасно з телефоном, тим не менш це був серйозний удар по франшизі, фішка якої це елементи Скубіду у сценарії. І не через те, що Шегі зіграв одну з головних ролей у першій частині, а тому, що важливою складовою фільму є теорії глядачів і персонажів, хто ховається під маскою вбивці. Тому, щоб не допустити подібних проколів у майбутньому, починаючи з сиквелу, останні 20 хвилин кожної наступної частини почали писати в декількох варіаціях, щоб ніхто не знав, хто справжній Гостфейс. І відповідь на питання про найуспішніший старт фільму жахів у кіно – це «Ми» від режисера Джордана Піла. У перший вікенд картина про лякаючих двійників заробила 70 мільйонів доларів, побивши рекорд свого попередника фільму «Тихе місце» від Джона Красінські на 20 мільйонів.
Справи любовні. Мало хто знає, але Кортні Кокс знайшла своє кохання якраз на зйомках «Крику», одружившись на акторі і трохи реслері Девіді Аркетті. Хоча вона мала нагоду закохатися і раніше, бо вперше вони познайомились саме на майданчику серіалу «Друзі», де Девід був запрошеною зіркою. Тим не менш, сталося як сталося, і пара пробула у шлюбі 14 років і має спільну дитину. Цікаво, що такої колаборації могло і не відбутися, бо режисер фільму відмовляв Кортні декілька разів у тому, щоб вона зіграла надокучливу репортерку Гейл Везерс. Він казав: кого ти намагаєшся переконати? Ти добра Моніка з друзів, тобі ніхто не повірить. Але вона настільки довго і систематично задовбувала Веса, що той врешті-решт сказав: ладно, вмієш же ти доколупатися, як справжня репортерка. І дав їй бажану роль. І вже шостий фільм підряд вона регулярно залітає на цей вогник горор постіронії. Не дякуйте. Час для другого питання. Який схожий за концепцією до «Крику» фільм жахів може похвастатись тим, що, забарившись на монтажі, лише виграв від цього? Бо за час простою один з головних акторів став частиною кінематографічного всесвіту Marvel. Думайте.
Man, we're gonna be cool. We're gonna roll one blunt and we're gonna get up out of here. Just one? Just one.
They won't care, huh? Man, just keep running.
Більшість, якщо не всі історії фільмів жахів, це давній сюжет про монстра в домі. Таким чудовиськом може бути будь-що, від маньяка у масці до старого, як стародавня Греція, міфу про Мінотавра. Дім – це теж умовність, ним може бути як і космічний корабель чи невелике містечко. Кажучи про які, варто згадати містечко Санта-Роза в Каліфорнії, що добряче попсувало нерви виробничій команді «Крику». Заздалегідь було домовлено, що сцени після уроків головних героїв будуть зняті біля місцевої школи. Але хтось підняв бучу в батьківському чаті у Вайбері, типу, як це так? Фільм про маньяка і в нашій школі. Тому керівництво злякалось суспільного тиску і кинуло режисера і команду поспіхом шукати заміну локації. На щастя, зголосився допомогти громадський центр у місті Сонома. Але і про Санта-Розу не забули. Злопам'ятний Вес в титрах так і написав: ніяких подяк чи будь-чого подібного раді управління шкільного округу міста Санта-Роза. А я ж в свою чергу абсолютно серйозно дякую людям, що підтримують цей канал спонсорською підпискою на YouTube чи одноразовими донатами на BuyMeACoffee. Їхні імена ви зараз бачите на екрані, і якщо хочете долучитись до цього шанованого кола осіб, посилання будуть в описі під відео. Наступний проєкт для фактейлсу своїм голосуванням оберуть саме спонсори. А тим, хто по будь-яким причинам не може допомогти каналу фінансово, я пропоную допомогти ідеями. В коментарях до цього відео накидайте декілька серіалів або кінофраншиз, на які б ви хотіли побачити наступний фактейлс. А я це все зберу і дам вибирати серед цього спонсорам. А відповідаючи на питання про довгий монтаж, це, звісно ж, фільм, що висміює горор кліше не гірше «Крику».
The one with the cabin in the woods.
Friday the 13th?
No, the one with the cabin in the woods.
Texas Chainsaw Massacre?
No.
Blair Witch Project.
No, man, the one with the cabin in the woods.
The Munsters.
That wasn't in the woods. That wasn't even a damn movie.
Жахастик з Крісом Гемсвортом, який тільки-тільки починав кар'єру в образі Тора. Рубрика імені Стена Лі. Забавне камео є в третій частині, де на екскурсії по локації зйомок «Удар ножем 3», що є пародією на крик всередині фільму, помітні персонажі Джей і Мовчазний Боб. Цікаво ще те, що через рік у фільмі про цих диваків Кевін Сміт виведе градус мета-відсилань на новий рівень. Цього разу персонажі проникатимуть всередину павільйону Мірамакс, де знімається справжній крик, і зустрінуть реального Веса Крейвена, який режисує черговий фільм франшизи з Прю в головній ролі. І докупи всіх цих мета-відсилань дуже смішно, що в першій частині знімалась Пейдж, тобто Роуз МакГовен, яка замінила Прю в серіалі «Всі жінки-відьми». Другою цікавою появою у цьому фільмі є сцена, де героям допомагає дівчина, що дуже схожа на принцесу Лею, але не отримала роль у «Зоряних війнах», бо, бачите, не спала з Джорджем Лукасом. Попри цю екранну байку, це дійсно Керрі Фішер. «Зоряні війни» – це Дісней і Marvel – це Дісней, тому за рубрику імені Стена Лі враховується. +1. 911. По добрій традиції фільмів жахів, щоб закінчити з випуском, нам треба розібратися з тим, з чого все почалося. Тобто розглянемо першу сцену першого фільму. Найбільшою зіркою на момент зйомок оригінального «Крику» була Дрю Беррімор, що стала популярною акторкою ще в дитинстві, після інопланетянина Спілберга. Коли вона отримала запрошення зіграти головну роль у «Крику», то відмовила, натомість настоявши, що вона повинна зіграти Кейсі Бекер, дівчину, яку маньяк прикінчить в перші хвилини фільму. Уявіть шок глядачів, які пішли в кінотеатр на фільм, де на постері їх увагу привернула одна знайома людина, і та помирає в перші хвилини. Нагадаю, що до релізу першого сезону «Гри престолів» було 15 років. А яким культовим фільмом від батька чорно-білого саспенсу, очевидно, надихався «Крик»? Бо ідея вивести головну героїню так рано по сюжету належить саме йому. Цікаво, що реквізитори не від'єднали телефон білявки від мережі. Ну бо під час зйомок Дрю дійсно набирав екранний вбивця для більш переконливого діалогу. І якось та не зметикувала, і випадково декілька разів натиснула 911, смачно так прокричавши їм у вуха. Як результат, на місце зйомок приїхали поліцейські і виписали штраф голівудським пранкерам. До того ж, асоціація, що присвоює рейтинги фільмам в Америці, намагалася переконати режисера використати іншу сцену проштрикування Кейсі, бо та була занадто жахаючою і жорстокою. На що Вес Крейвен відповів, що він би з радістю, але це єдиний дубль, який в нього є, що, звісно, було неправдою. Хезе, як це проканало. Відчуваєте? Як майже врятувались від замаху ножа? Бо відповідь на останнє питання – це «Психо» Альфреда Гічкока. Ви, може, і не бачили сам фільм, але точно зустрічали референси на нього. Популярніший за звук.
Лише крик Вільгельма. Ну а я, як завжди, дякую вам за перегляд. Далі буде. Вазап! Вазап! Та це крінж. <laughs>